Не висунуто жодного обвинувачення та досі тривають експертизи. Так просувається розслідування інциденту в лікарні Руднєва. Тоді, в серпні 2023-го, після операції померло двоє пацієнтів. Серед них і 11-річний хлопчик. Батько дитини зараз очікує на ще один висновок від МОЗ. За словами Романа, після першої перевірки міністерство виявило в лікарні порушення. Один з анестезіологів не мав відповідного сертифікату, а препарати анестезії використовували, не дотримуючись інструкцій.
Це один флакон декільком пацієнтів, хоча в інструкції чітко написано: один флакон одному пацієнту ввести негайно. Бо в інструкції до препарату так і написано, що може бути побічна реакція в виді сепсису чи поліорганної недостатності.
Лікарня не мала клінічних маршрутів на випадок побічних реакцій, каже Роман. Чоловік також подав і цивільний позов проти медзакладу, Департаменту охорони здоров'я міськради та МОЗ. Хоче відшкодування моральної шкоди і щоб керівництво і лікарів притягнули до відповідальності.
Є висновок клініко-експертної комісії, що стан дитини недооцінений, допомога надається не в повному обсязі, ну і керівництво. Бо саме керівництво повинно забезпечити лікарів правовою нормативною документацією, медико-технологічною документацією. Вони цього не зробили.
Після внутрішньої перевірки лікарні контракти розірвали з чотирма можливими учасниками інциденту. Про це повідомили на сторінці Департаменту охорони здоров'я міськради. Але, за словами генерального директора Ігоря Македонського, співробітники звільнилися за власним бажанням. Спростовував він і те, що хто з лікарів не мав сертифікату.
Ці люди з 30-річним досвідом праці, які, мабуть, навчали всіх анестезіологів, які є в Дніпропетровській області. Ми добровільно надаємо слідству всю медичну документацію та відповідаємо на їх запитання. Всі ліки, які використовувались, надані слідчим органам для проведення експертиз.
Всі препарати, які використовували для пацієнтів, офіційно купували через Прозоро, каже Ігор Македонський.
Вони постачались з оптових складів фармацевтичних. Все, як роблять всі інші лікарні. Найважливіше – це встановити істину в цій справі, з'ясувати дійсні причини, за яких, тобто для всіх пацієнтів в Україні, мабуть, бо причини і винні повинні бути встановлені.
Зараз триває досудове розслідування. Батько загиблого хлопчика сподівається, що за декілька місяців висунуть підозри. Далі буде судове розслідування. Якщо причетні не визнаватимуть провину, каже Роман, звернеться до першої та другої інстанції, а також до Верховного суду України. Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.